Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Горобець. Японська народна казка. Колись давно жили старий зі старою. Кожного дня старий ходив у гори по хмиз. І от одного разу, коли старий повертався з хмизом додому, він почув у кущах біля дороги писк. Що таке? Подумав старий і швидко побіг до того місця, звідки чувся писк. Він придивився і побачив маленького горобця. У горобця була забита ніжка, і тому він не міг літати. Старий був дуже добрим, він пожалів горобчика і відніс його додому. Потім напоїв горобчика водою, нагодував смачним просом і став доглядати його. Старий дуже полюбив горобчика. Горобчик швидко одужав і кожного дня весело наспівував пісеньку. Коли вітер дме, листя бамбука танцюють, а разом із ними танцюють і горобці. Пограти з горобцем приходили діти, що жили неподалік. От тільки стара не злюбила горобця. Якось уранці, коли старий збирався йти в гори по хмиз, горобчик сумно зацвірінькав. «Що ти, що ти?» – сказав старий. «Я скоро повернуся». Потім попросив стару. «Дивись, не ображай без мене горобця, нагодуй та напої його». І пішов. Коли прийшов час обіду, горобчик підлетів до старої, що прала білизну біля колодязя, і зацвірінькав. «Тю-тю-тю, тю-тю-тю, бабусю, погодуй мене, тю-тю-тю». Але стара зробила вигляд, ніби не чує. Тут горобчик побачив на землі миску з крохмалем. Це, мабуть, смачно, подумав він, підлетів до миски і з'їв увесь крохмаль. Стара побачила це, вона швидко підбігла до горобця і закричала. «Ах ти негіднику! Я приготувала цей крохмаль для білизни, а ти з'їв все. Ось тобі!» І вона боляче вдарила горобчика. «Лети геть!» І горобчик з плачем полетів. Увечері старий повернувся додому. Він підійшов до клітки, але вона була порожня. «Гей, жінко, де подівся горобець?» – запитав старий. «Він гидкий, він з'їв мій крохмаль, і за це я його побила і прогнала».
Що? Перелякався старий. Бідолашний горобчик, куди ж він полетів? Цього вечора старий думав тільки про горобчика і ніяк не міг заснути. На світанку він вийшов з дому, але цього разу він не пішов по хмиз, а цілий день ходив по полях і горах і шукав горобчика. Горобчику, де ти? Де твій дім? Гукав старий. Але скільки старий не ходив, він ніде не міг його знайти. Нарешті старий підійшов до бамбукових заростей. Горобчику, де ти? Де твій дім? Усе повторював він. Як раптом з бамбукових заростей почулося: Тут, тут його дім. І до старого підлетіли два горобці. Вони співали улюблену пісеньку горобчика. Коли вітер дме, листя бамбука танцюють, а разом із ними танцюють і горобці. Два горобці повели старого до гороб'ячого будинку. Біля воріт їх зустріла ціла зграя горобців. Усі вони привітно цвірінькали й запрошували. Будь ласка, заходьте, заходьте. Коли старий увійшов до будинку, до нього з криком «Дідуню!» підлетів маленький горобець. Це був горобчик, якого врятував старий. Горобчик і старий були дуже раді знову побачити один одного. Старого провели до великої кімнати. Батько й мати горобчика дякували старому й пригощали його солодощами. Потім горобці розвісили в саду безліч паперових ліхтарів і почали танцювати. Вони танцювали й співали. Коли вітер дме, листя бамбука танцюють, а разом із ними танцюють і горобці. Нарешті старий сказав: «Мені пора, я піду». Ну що ж, сказав горобчик, якщо дідусеві треба повертатися додому, нехай він іде. Але ми обов'язково зробимо йому подарунок. Горобці принесли два кошики – великий і маленький. Дідуню, сказав горобчик, цей кошик великий, цей маленький. Бери, який хочеш. Я вже старий, відповів той, сил у мене мало, візьму маленький. Та й навіщо мені великий? Він узяв кошик і став прощатися. Дуже тобі дякую, горобчику, бувай здоровий. Бувай здоровий, дідуню, приходь іще, сказав горобчик. І старий пішов додому по стежці, всипаній квітами сакури.
Стара дуже сердилася, що чоловік пізно повернувся додому. Але коли він розповів їй, що приніс подарунок, стара зраділа і швидко відкрила кришку кошика. Кошик був доверху наповнений коралами, золотом, гарними тканинами і різними скарбами. І старий, і стара були дуже раді. Однак, коли старий розповів, що з двох кошиків він узяв менший, стара знову розсердилася. Який же ти дурний! Чому ти не взяв великого кошика? Нічого ти не вмієш робити як слід. Доведеться мені самій сходити до горобців. І хоча старий не відпускав жінку, вона не послухалася і пішла. Стара бігла й голосно кричала: «Горобчику, де твій дім?» Незабаром вона підійшла до бамбукових заростей. Назустріч їй вилетіли горобці. Так само, як і старого, вони провели її до свого дому. Увійшовши до хати, стара заговорила лагідним голосом. «Еге, горобчику, ти одужав? Дуже рада. Не пригощай мене, я поспішаю. Танці я теж дивитися не буду. Давай мені скоріше подарунки». Горобці здивувалися такій жадібності, але все ж таки принесли два кошики. Один маленький, другий великий. «Бери будь-який», – сказали вони. «Цей, цей!» – закричала стара і схопила великий кошик. Потім звалила його на спину і швидко пішла додому. Кошик був важкий, і стара дуже втомилася. До того ж їй хотілося скоріше дізнатися, що лежить в кошику. Вона зупинилася, поставила кошик на землю і потихеньку відкрила кришку. І тут один за одним з кошика почали вилітати страшні чудовиська. Стара кинулася бігти, чудовиська за нею. «Стій, жадібна, постривай же!» – кричали вони їй услід. Старій було дуже страшно, і вона щосили бігла. Але коли вона вибігла з лісу, чудовиська раптом зникли. На силу дійшла стара додому, розповіла вона про все чоловікові і пообіцяла стати доброю і ніколи більше не скупитися. Старий дуже потішився з цього. Довго сиділи вони в саду і слухали знайому пісеньку. Коли вітер дме, листя бамбука танцюють, а разом із ними танцюють і горобці. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.